Привіт, любі друзі! Сердечно вітаю всіх вас в цей третій тиждень Адвента. Вже незабаром будемо святкувати Різдво. І ми вдивляємося в свято Різдва Ісуса Христа як у свято справжньої надії, бо Христос і є справжньою надією. Це Вифлеємське світло дарує нам справжню надію. Зараз, щоправда, нерідко буває темно у нас в домівках. Росіяни стріляють по об'єктам інфраструктури. Велика потуга війни хоче занурити нас в темряву. Але коли стає світло, в наших домівках запалюються свічки. І маленькі свічки розвіюють темряву. Так цікаво є. Світло, навіть таке маленьке і тендітне, є сильнішим від темряві. Світло вифлеємське, світло надії, світло Христове, воно є сильнішим навіть від найбільшої темряви, якою є смерть. На що ми дивимося? Чи наслідуємо ми волхвів, які ходили за Вифлеємською зіркою, шукаючи Месії? Хочу тут приклад навести, коли, коли росіяни вицвілися з півночі України і місто Чернігів було деблоковане, ми зі Львова поїхали туди з гуманітарною місією. Поїхали і ходили до різних людей, розмовляючи з ними, і зустріли одну жіночку, пані Надію. Таке гарне ім'я і дуже символічне. Ми зайшли на подвір'я її дому, і, щоправда, ну, дому вже не було. П'ять годин перед тим, як <clears throat> він був розбитий, пані Надія змогла виїхати з цього дому, а, а дім було зруйновано. Але біля цього дому ми побачили гарний такий город, де вона працювала. І з радістю подарувала нам цибулю, яку там зібрала. Оце був дуже емоційний момент. Цікаво є, правда? Є зруйнований дім, але є життя. Є цей город, де вона працює, і в котрий вона вкладається, як і в нашому житті. Є щось дуже-дуже темне і неприємне, але є і добрі, і світлі, і приємні речі, на які вартує також звертати увагу, які вартує плекати. Любі друзі, ми з вами чекаємо на Різдво. Тож давайте пильно вдивлятися у Вифлеємську зірку.